Наталія Бачинська переїхала до Хмельницького із Маріуполя. По допомогу звертається до Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Тут у вільний час долучається до плетіння маскувальних сіток, аби українські захисники були невидимими для ворога.
Поки ми тут в тилу глибокому знаходимося, нас захищають хлопці на нулі, вони жертвують своїм життям, здоров'ям. І тому ми хочемо хоча б чимось, хоча б якоюсь часткою, якимось відсотком їм хоч трошечки допомогти в цьому. Ми знаємо, що це їх якось збереже, щоб ворог не побачив їх.
Небайдужі маріупольці розпочали плетіння маскувальних полотен кілька тижнів тому. Розмір кожної готової сітки чотири на шість метрів. Нині волонтери вже виготовили понад сімдесят метрів.
Маріупольці допомагають, і вся ця продукція йде нашим хлопцям на передову в Донецьку область. Ми плетемо сітки чотири на шість, які йдуть на, для покриття бойової техніки.
До того ж, говорить психологиня центру «ЯМаріуполь», плетіння сіток допомагає згуртувати переселенців.
Вони тут реально знаходять своє спілкування. І я як психолог наголошую постійно про те, що не засиджуйтесь вдома, приходьте, приходьте, спілкуємось, не даємо тому стресу війни впливати на нас. То є такий момент переключення медитативний, який допомагає зосередитись на роботі, переключитися від негативу на позитив, і на тому ми налаштовуємося на інші думки.
Для подальшого плетіння сіток волонтерам потрібна тканина спанбонд. Вона легка, стійка до вогню і вологи. Хмельничан закликають підтримати маріупольців необхідними матеріалами.
Але ми повинні розуміти, що якщо почнуть люди нести інші матеріали, вони будуть тільки робити ці сітки важкими. І коли сітка намокла, тобто її вже на танк не, не, не натягнеш на бронемашину. Хотів би звернутися до підприємців міста Хмельницького. Якщо є відходи, які не потрібні, ми просимо зв'язатися з нашим центром, ми розглянемо чи, ну, цю пропозицію і залюбки разом доєднаємося до цієї великої справи.
Нагадаємо, у Хмельницькому центрі «ЯМаріуполь» запрацював у червні дві тисячі двадцять другого року. Нині тут зареєстровано більше двох тисяч чотирьохсот маріупольців, які звертаються за послугами юриста, лікаря, психолога, адміністратора ЦНАПу, помічника ветерана, вихователя.
Найчастіше у нас звертаються за гуманітарною допомогою, звичайно. Також, ну, багато маріупольців отримують тут і медичні послуги. Також часто маріупольці звертаються до адміністратора ЦНАП, так як у нас надаються послуги з підготовки документів перед тим, щоб отримати там компенсацію від держави.
Охочі долучитись до плетіння сіток можуть звертатись за номером телефону центру або ж приходити до його офісу. Він знаходиться у приміщенні школи мистецтв, працює «ЯМаріуполь» з понеділка по суботу з восьмої до вісімнадцятої години. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.